Доброго дня, everybody. Ось, друзі, капсула часу. Да. Тут, тут взагалі немає слів. Я як приїхав подивитися даний комбайн, чесно сказати, я оторопів, можна сказати. Реально. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року комбайн випуску. дві тисячі двісті вісімдесят мотогодин. Я спеціально включив калькулятор, порахував, то він виходить, що в рік працював сорок дві години. Грубо говоря, в сезон даже. В сезон працював сорок дві години. Це виходить, чотири дня виїжджав в поле. Я в шоці. Ну, реально капсула часу. Емоції зашкалюють. Claas Protector. Ось такий комбайник. Все рівненьке. Нічого не підфарбоване. Ну, колеса вже нові стоять, я бачу. Б К Т. Ну, видно, ті старості вже не витримали своїх років. А тут взагалі Данлоп. Німеччина. Комбайн німця з нового. Чоловік я купив, п'ятдесят чотири роки ним пропрацював і просто віддав. Ну, понятно, що не, не за малі кошти. Тут ситуація така, що його не купити, то якби себе не поважати, реально. Як там в Тіктоку є. Не купили комбайн клас — помилка. Не купили Claas Protector — фатальна помилка. Хейтери, люблю вас. Ну, це реально стан суперовий. Обійдемо. Жатка у нас тут буде два сімдесят чистої коси, якщо так дивитися. Глянути на око, два сімдесят чистої коси. Стан, бачите, який рівненька, хорошенька. Все змазано в солідольчику. Все цікаво. Комбайн не помитий. Ну, стан просто, просто, просто емоції зашкалюють. Якби то відкрити його отак. Оу, окей, давайте отак. Не будемо трубу чіпати. Просто тут відкриваємо кришечки. Отак.
Ремушки гарні. Ремушки гарні. Ну, <clears throat> вибачте, так, що в нас тут? О. Цікава. Цікавий екземпляр. О, трошки тут така, ну, робоча атмосфера, нічого страшного. Це я вже передборщив з фарбою. Ну, ну, дійсно, в цілому комбайн реально не фарбований. Стан просто шикарний. Оця бляшка щось. Є січкарня. Зараз глянемо. А тут що у нас робиться? Ух. А тут красота. Ох, яка красота. Дивіться. Взагалі, лялька, нічого не ржаве. Я, я в захваті просто. Я в захваті. Все змазано. Ну, реально був господар. Ну, реально це був господар. З великої букви. Я не знаю, чому, ну як так можна зберегти комбайн взагалі, ну от скажіть. У нас три-чотири роки прийде в такий красавець, через три-чотири роки вже біда. Ну чому так? Ніби ж платите гроші, і немалі гроші платите. Ну невже не можна так зберегти? Дивіться. Це ж так само людина працювала ним, реально. О. Дивіться. На пам'ять родина німця. Цікаво. А? Супер. Так. Зараз ми зайдемо. Ну, я оглядаю його разом з вами. Я реально оглядаю разом з вами. Я ще його не оглядав, просто з вами отак, можна сказати, напряму. От він виїхав із стодола такого старенького. Черепиці покритий.
А що у нас тут? Четверка мотор. Звичайна четверочка мотор. Нічого дивного. Сухенький. Ага. Чуть не зламав комбайна людині. Перкінс. Да? Перкінс. Супер. Накладочки всі цілі на тормоза. На? А? два двісті сімдесят дев'ять. А. Можете його не продавати, а поставити як виставку через десять років. Продамо за сто тисяч доларів. Буде гарна інвестиція, як антиквар. Стан, звичайно, супер. Але... Так. Хе. Красота. Зараз запустимо. Опа!
А? Часи. Часи. Реально часи. А це німець. Ну, давайте запустимо. Цікаво. А. Зараз ми опустимо все, щоб не побити нам бляхи, кришки ці всі. Нам же ж треба його зберегти стан. Так.
Давай, хто перший. Так що так, друзі, будемо брати. Супер. Я задоволений. Хто хоче бути першим, чекаю ваших дзвінків.